Бо наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений. Пасха – свято надії, свято любові та перемоги над гріхом та смертю. Напередодні цього неймовірного свята мали зустріч для дітей, які відвідують недільну школу. На ній ми говорили про те, якою ціною Ісус вершив великий план спасіння людства, про те, які муки перетерпів і від чого спасав Він тебе і мене. Завдяки смерті Ісуса Христа і Його вознесінню, а задовго і воскресінню, ми маємо шанс на вічність із Ним у небесах. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. 1 до Коринтян 5:7.
Що це? Це, напевне, землетрус. Там ангел.
Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. То ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось я вам звістив.
Ви чули цю новину? Ісус воскрес! Ура!
Виходимо. Нема його тут. Бо що? Бо воскрес! Молодець, ще раз. Нема його тут! Бо воскрес!
Що з цією баночкою було не так і чому вона така чорна?
Бо в неї гріх.
Наші гріхи зробили її такою чорною.
Так.
Баночку звати ніяк?
Гріх.
Баночка гріх? Ні, ні, баночка не гріх. Гріх ото таке чорненьке.
Оце.
Оце, та тільки не пий його.
Бека.
Оце гріх.
То бека.
Оце гріх, який приходить з часом. Все поступово. Він приходить і він робить з гарних людей
дуже злих.
Дуже злих і дуже поганих. І якщо ви бачили, коли до нас тільки приходять на центр хлопці, ви бачили, які вони побиті, перекошені і так далі. І все це робить з людьми гріх. Насправді, коли вони народилися, вони були чистенькі-чистенькі. Всі дітки чистіші навіть. Всі дітки народжуються чистими. І оце серденько в них чисте, але потім приходить один гріх, другий, третій і так далі. І для того, щоб дійсно наше серце, отаке грязне, отаке неідеальне, очистилось, прийшов Ісус Христос. Не просто так були зроблені ці всі станції, які ви мали. Не просто так була ця таємна вечеря. Не просто так ви бачили, яким цвяхами, яким бичем руйнували тіло Ісуса Христа. Не просто так був хрест там у вас. Не просто так ви побачили Воскресіння. Тому що все це робилося для того, щоб отакі чорні серця
стали чистесенькими.
Стали чистесенькими. І тому ми бачимо, це, бачите, прообраз Ісуса. Ходи сюди, хтось, тримайте банку.
Можна я?
Ні, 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 ти маєш слухати. Оцей прообраз цей, і коли хрест приходить в наше життя, що робиться?
Воно стає чистим.
Воно стає чисте.
А як тут фізика працює?
Оце воно стає чисте.
Там вода.
Ні, вода, от бачите, вода зробила чистим. І навіть якщо потім, на протязі життя, ми ще грішимо, коли в нас є Бог, коли в нас є Бог, в серці, ви бачите, все рівно все очищується.
А ну ти всю банку.
Ні, всю банку всього гріха вам не треба пробувати. Всю банку з гріхом вам не треба. І тому, дітки дорогі, ми маємо розуміти, <clears throat> насправді, життя з Богом – це найкраще життя. Може так статися, що в вашому житті щось поміняється, буде якийсь гріх прийде, ще щось у вашому житті відбудеться. Але якщо Ісус Христос Буде у вашому серці, то оце серце, воно буде чисте, і воно буде для Бога. Тому я хотів би за вас помолитися на кінець. Хотів би дійсно, щоб ви зрозуміли, що життя з Ісусом – це дуже добре. Я знаю, що не всіх нас ідеальні батьки, я знаю, що не всіх нас ідеальні родичі, я знаю, що взагалі світ не ідеальний і він повний зла. Але якщо буде ідеальний Ісус в нашому сердечку, ми що? Будемо чистими. І якраз у цієї чистоти бракує. Як ви думаєте, чому почалася війна? Тому що брудні люди з брудними серцями прийшли вбивати, прийшли оці всі речі робити.
Ну,
Але, друзі, я знаю обов'язково, що в нашому житті, якщо приходить Ісус Христос, оце ви бачили, прийшов хрест, прийшов хрест в чорну воду, і що вода стала?
Білою.
О чудо, білою стає. Тому пам'ятаємо, я би дуже хотів, щоб це був такий наочний приклад не тільки от на сьогодні. Вам стало цікаво, як то так чорна вода стала білою.
Ну,
Отак хреста поставив і вона стала білою.
У мене просто фізика. Як працює фізика, якщо то просто труба?
Оце така фізика. Труба зайшла в чорну воду, і вона стає білою. Прикинь, фізика. Тому я хотів би за вас помолитися і хотів би, щоб ви запам'ятали на все своє життя. Послухайте, я так само був дитиною, я так само був підлітком, мені так само хотілося чогось. Але, знаєте, завжди мене мама, завжди мене батьки мої, завжди мене церква говорила мені про те, що має бути Бог в серці. І оце все зробило так, що я став тим, ким зараз я є. І тому старайтеся при любих обставинах, коли ви в школі, коли ви десь там, не знаю, в садіку, коли ви будь-де, коли ви на вулиці, коли ви з батьками, коли ви в іншому місці, старайтеся, щоб Ісус Христос був у вашому серці. І тоді, навіть якщо ви будете робити якісь певні такі переступи або певні проблемки у вашому житті прийдуть, може навіть збрешете десь, може десь щось там, якісь моменти будуть, коли Ісус Христос буде в серці, ми будемо мати прощення. Ви зрозуміли?
Так.
Помолимося.
Так.